Хлопці, що таке мати один город пшениці? Як людина. Як людина постаралася. Це вам невідомий блогер, це проста людина. Знає, бачите, як має виглядати один город пшениці? Попередник відповідний. Сіно пізнувато. Фрезі. Не віє, неправда. З потенціалом. Та такий город дасть більше, як в, де, в декого гектар. Нічого так? Як вам? Знаю цю людину в лице. Я буду молотити, покажу, тут буде сипало одинадцять тонн. Легко. Ну, одинадцять може ні.